Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to life.
Ярослав, приветствуем, поздравляем с победой, поздравляем с хет-триком. Э, Расскажи, каким выдался матч для тебя и команды Ма- Киевстар в общем?
Ну, як ви самі бачили, матч видався нелегкий, тому що ми програвали два нуль спочатку. Але головне те, що команда не зламалася, команда продовжувала боротьбу, в результаті чого ми отримали перемогу. Працювати є над чим, і як і в захисті, так і в, е, в нападі, з реалізацією моментів. Але ми тренуємося, ми готуємося до наступних матчів.
Э, Скажи, было два абсолютно разных тайма. В первом больше владела и больше э, моментов имела команда Microsoft, во втором вы уже непосредственно. Чем это вызвано? Это вы добавили во втором тайме, либо же ж Microsoft э, немножко подустал?
Я думаю, що обидва, обидві причини мали місце, тому що, можливо, спочатку з нашого боку була якась розгубленість, нервозність. Ну, загалом в другому таймі команда зібралася, показала не максимум того, що вона може, але, я думаю, пристойний футбол.
Спасибо, Ярослав, удачи.
Far more shocking than anything I ever knew. Right on cue.